Мої вітання, друзі! Сьогодні буду вносити гербіциди по здискованому полі. Тут в мене був ячмінь, я його здискував. Як бачите, все гарненько проросло. Тут буде в нас площа під картоплю, треба її добре підготувати. Переважно ми після жнив зразу дискуємо стерню, сіємо гірчицю. Але оскільки цього року була дуже посуха, не було сенсу гірчицю сіяти. По-перше, а по-друге, тут дуже багато є от молочаю, павутиці, будяк. І тут треба внести обов'язково гербіцид. Тому що коли я здискую навіть ще раз те поле, вже ячмінь рости не буде, а будяки, молочай, все то проросте. І наступного року буде в мене в картоплях. Ну що ж, йдемо до мого шасіка. Я буду вносити гліфосат і плюс дікамба. Ще є трохи часу. Зілля посохне добре. Потім буду вивозити гній. Отак. Все от. Гліфосат. Відкриваю прискувач. Так, ще декілька слів про прискувач свій. То є старенький польський прискувач, я вже маю років 20, ну але так служить добре. Поміняв трохи форсунки, а з тої сторони я собі вивів таку трубку для контролю, скільки тут є робочої суміші, тому що тут не було. Я зробив собі такі позначки, бачите, 30, 60, 90 літрів, то щоб знати. А тут я дротком поперемотував ту трубку, щоб мені з кабіни було добре видно, скільки залишилося. Ще тут кинув поплавок від удочки, обломав. А тут зараз тут є 70 літрів. На 20 сотих хватить. Ну що ж, заливаю я гербіцид, включую змішувач і буду приступати до роботи. Ну що ж, друзі, приємного вам перегляду.
Погано, що нема кому знімати весь процес роботи, тому я беру свою саморобну триногу, ставлю. І то буде мені так. Такий буде процес зйомки. Думаю, що все добре в мене вийде. І відео буде цікаво вам подивитися. Погнали! Заливаємо спочатку гліфосат. Літрами 20 соток. Ось таке. Я заводжу трактор. Розмішувати. Так. Рани закриті на штанги. Заводжу трактор. Так, поки змішується добре. Ну що ж, рушаю я.
Так, робота зроблена. Площу покропив. Тепер треба ще влити води, сполоскати бочку. Що там у нас осталося? Але по-любому сполоскати треба. О, бачите, та піна ще. І заодно форсунки промиє. Ну що, друзі, нехай воно собі вже сохне. Потім будемо возити гній. Ну все, бувайте, всіх вам благ, хороших вам врожаїв.